Так, Михайло Старицький написав, а музику до неї, як включення до опери арії за мотивами повісті Миколи Гоголя «Утоплена», написав Микола Лисенко. Так, вперше опубліковано в 1885 році в одеському альманасі «Нива». Тобто перша версія, яка прозвучала, музику написав Микола Лисенко на слова Михайла Старицького. Далі вже були кавери на цю мелодію. Тобто вони залишили мелодію, оригінальну мелодію, залишили ритміку таку ж саму, розумієте? Тобто «Ніч яка місячна, зоряна ясная». Була ще інтерпретація, от дивіться, з кінофільму, а була ще перша інтерпретація, була «Ніч яка, Господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай, вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай». Це мелодія, яку написав Микола Лисенко. Тобто на вірші Михайла Старицького. Далі вже пішли кавер-версії. Зараз ви знаєте, що таке кавер-версії. Раніше так не називали. Так от, тут писав Андрій Волощенко, Василь Овчинніков. Потім там на бандурі грали в Гроси. Далі було, тобто Квітка Цісик це робила, Борис Гмиря це робив, Дмитро Михайлович Гнатюк робив це, Євген Дятлов робив. От вже додалося нове ім'я. І ось ще є тут ім'я, яке ви всі дуже любите сильно і цінуєте, Олег Анатолійович Винник. Також співав пісню, виявляється, «Ніч яка місячна». І всі вони робили кавер-версії цієї пісні. Розумієте, про що я зараз говорю? Тобто, «Ніч яка місячна» написана, текст, слова написані Михайлом Старицьким, музика написана Миколою, sorry, дуже багато імен, Лисенко. Всі ці роки звучала і передавалась з покоління в покоління саме як кавер-версія. Так от, відповідаючи на питання, краще як в оригінал, скоріш за все, ви хотіли почути версію Миколи Лисенка. Правильно? Але є одне маленьке але. Є принцип проєкту «Твої вірші, мої ноти». Розумієте, який принцип? Твої вірші, твої вірші, мої ноти. Тобто я створив цей проєкт ще в 2020 році, ціллю якого була популяризація української культури та творчості письменників через призму моєї музики, тобто мої ноти. І я просто хочу наголосити на тому, що вона б не могла звучати, мені не сподобалося, весь час чекала оригінал. Вона б не могла звучати як оригінал, бо проект називається не «Твої вірші, мої кавери». Тобто «Твої вірші, мої ноти». Мені важливо було написати свою музику.
Це може вам не подобатись. То є ваша думка, то є ваше право так вважати. І це нормально. Не може подобатися всім моя творчість, по-перше. Не може подобатися людям, не можуть подобатися всі мої пісні. Розумієте? Це мій авторський проєкт. Я не беру кошти у Мінкульта або ще у держави. Ну, тобто я не беру у інвесторів ці кошти. Я сам інвестую в цей проєкт. Розумієте, про що я говорю? Тобто це мій авторський проєкт. І я створюю свою музику. От я бачу ось так, що мені хочеться цього разу створити версію «Ніч яка місячна» з Колою ось в такій інтерпретації, яку ви можете почути зараз. І ось саме так я побачив цю пісню і потім запросив Колу для того, щоб ми зробили її разом, для того, щоб ця пісня зазвучала більш тендітно, але й водночас мені не хотілося залишатися в тій самій ритміці, в тій самій мелодії. Розумієте, про що я говорю? Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай. Це вже достатньо, самодостатня, розумієте, самодостатньо сформована мелодія. Навіщо мені її чіпати? Я не хочу переспівувати інші пісні. Суть проєкту в тому, щоб створювати свої пісні і брати текст, і інтерпретувати його по-своєму. Ось в чому суть проєкту. Дякую за донат, Світлана. Дуже дякую за донат.